Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я хочу познайомити вас з візерунком, який нагадує мені звичайну сіточку. Він дуже цікавий і водночас дуже-дуже простий. Цей візерунок, мені здається, він буде актуальний, трендовий в різні часи, бо він дрібний, він класно виглядає з різної пряжі. У мене зразочок відв'язаний з напіввовни, це Газал Baby Wool в 50 грамах 170 метрів, 175 метрів. Але якщо ви зв'яжете його з бавовни, з напівбавовни, зараз я на екран додам фото топу, який я в'язала саме таким візеруночком з напівбавовни. І ще один топ я в'язала у подаруночок. І мені дуже подобається, як це виглядає саме в напівбавовні. Рапорт візеруночка складає 4 петлі на 8 рядів. Ви бачите на схемі надані як лицьові ряди, так і виворітні ряди. Але це просто для зручності. Я вам поясню. Саме там, де ви бачите два накиди, по виворітній стороні один накид буде пров'язуватись, тож перший накид буде пров'язуватись виворітною петлею, другий накид буде пров'язуватись лицьовою петлею. І нічого складного в цьому візеруночку немає. З ним впорається навіть початківець. І зараз ми з вами його пров'яжемо. Тож, якщо комусь достатньо просто схеми, я обов'язково її додам. Якщо комусь потрібно пров'язати попетельно, тож залишайтесь разом зі мною. Як я вже сказала, на схемі надані і лицьові, і виворітні ряди. Тож в виворітних рядах ви будете в'язати петлі за малюночком. Перший накид ви будете пров'язувати виворітною петлею, другий накид лицьовою петлею. І подивіться, будь ласка, як виглядає виворітна сторона зразочка. Цей зразок пройшов вологу теплову обробку, петлі достатньо рівненько виглядають, і я запрошую вас до в'язання. У мене набрані на спицях 26 петель. Я, звісно, не набирала тільки 4 петлі, бо ви нічого б так не побачили. Тож я буду далі в'язати зразочок і просто буду повторювати рапорт декілька разів для того, щоб ви краще це зрозуміли і запам'ятали. Тож, перший ряд. Кромкову петлю я знімаю Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Два накиди, один накид, другий накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю ми знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Ми пров'язали 4 петлі рапорту. Тож йдемо далі. У мене в схемі 8 петель, тож повторюємо. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, два накиди, один, другий, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Тож я пров'язала 8 петель. Я в'яжу далі до кінця ряду. Кромкову петлю я завжди пров'язую виворітною петлею, і я до вас повернусь. Другий ряд, і це виворітний ряд. Першу петлю, це кромкова петля, ми знімаємо і далі в'яжемо за малюночком. У нас виворітна петля, тож ми пров'язуємо її виворітною. Далі у нас перший накид, і ми пров'язуємо його виворітною петлею. Другий накид пров'язуємо лицьовою петлею. І виворітна петля. І далі ми в'яжемо так само. Виворітна петля, перший накид виворітною петлею, другий накид лицьовою петлею і виворітна петля. Я в'яжу далі самостійно і повернусь до вас в третьому ряду. Третій ряд. Третій ряд у нас всі петлі лицьові. Четвертий ряд у нас всі петлі виворітні. Тож, кромкова петля, і ми продовжуємо в'язати всі петлі лицьовими петлями. Я в'яжу ряд до кінця. Четвертий ряд ви також в'яжете виворітними петлями самостійно, і я до вас повернусь в п'ятому ряду. Я пров'язала третій, четвертий ряд, і далі ми з вами в'яжемо п'ятий ряд. Кромкова петля, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо, зняту перекинули. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид. Ми пров'язали 4 петлі рапорту, але я буду продовжувати далі. І ще один накид. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво.
Першу зняла, наступну пров'язала лицьовою, зняту перекинули. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо і накид. І далі я продовжую до кінця ряду. Шостий ряд виворітний я в'яжу так само, як другий, тож я в'яжу все за малюночком, два накиди, перший я пров'язую виворітною петлею, другий лицьовою петлею, і вже повернусь до вас в сьомому ряду. Я пров'язала п'ятий, шостий ряд. Ви бачите, що саме дірочки, вони в шаховому порядку в візеруночку лягають. Далі у нас сьомий, восьмий ряд. Сьомий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями, і восьмий ряд – це виворітні петлі. Я продовжую в'язати ряд до кінця, пров'язую восьмий ряд, і ми з вами зустрінемось. Я пров'язала восьмий ряд, це останній ряд рапорту, і повернулась до вас. Тож, дівчата, не завжди хочеться в'язати якісь складні візерунки, слідкувати за схемою. Якраз цей візеруночок, він буде для вас у нагоді, коли вам щось захочеться зв'язати простеньке, взяти спиці, сісти ввечері з чимось смачненьким і просто спокійно пов'язати, практично нічого не рахуючи. Я буду дуже сподіватись на те, що моє відео для вас буде цікаве та корисне. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, переглядайте рекламу. Це буде ваше маленьке дякую за мою роботу. Тож, дякую ще раз всім і до нових зустрічей!